Мої вітання. Ви дивитесь програму «Обухівський тижневик». У студії Лілія Рагуцька. Наші журналісти не переставали працювати увесь тиждень над тим, щоб розказати вам про усе найважливіше і найцікавіше, що відбувалося в Обухові та районі. Отже, сьогодні у випуску. Друге життя меморіального комплексу. Територія біля пам'ятника невідомому солдату у центрі міста буде повністю реконструйована. Як отримати квиток у кар'єру? Про новації у процедурі зовнішнього тестування наші журналісти. Гордість і слава Обухова. У місті пройшов традиційний вечір спортивної слави. Любимо, пам'ятаємо, сумуємо. Друзі й вихованці Геннадія Насонова зустріли п'яту річницю життя без нього. І на тім рушникові минуле сьогодення цього унікального витвору української культури на фестивалі рушника. Усе найцікавіше прямо зараз. Минулого тижня обухівський міський голова Володимир Мельник провів ряд нарад з керівниками підприємств та підприємцями міста. Серед ряду актуальних питань чільне місце було відведене підготовці до святкування 65-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній. Саме з нагоди Дня Великої Перемоги було вирішено спільними зусиллями оновити міський меморіальний комплекс. Марина Кочкіна вже знає, які метаморфози відбудуться з пам'ятним місцем у центрі.
Меморіальний комплекс у центрі вже давно став мекою як для молодят з усієї Обухівщини, так і для усіх, хто вважає за власний обов'язок вшанувати подвиг бійців-антифашистів у пам'ятні дні, пов'язані з етапами страшної війни. За багаторічну історію існування, а меморіал був створений у 75-му році минулого сторіччя, це пам'ятне місце почало втрачати охайність та властиву йому презентабельність. Тому його оновлення – вимога часу та святий обов'язок перед визволителями.
Вже багато років поспіль депутати та члени виконкому Обухівської міської ради навесні обов'язково збираються на суботник і прибирають паркову зону біля податкової. Таким чином вони намагаються, якщо не власним прикладом залучити обухівців до прибирання, то хоча б донести до нашої свідомості принцип «чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять». Хоча у нашому місті чисто якраз там, де щойно прибрали, і то недовго. До вашої уваги сюжет про те, як причепурювали ліс цього року. Попри те, що взяти участь у суботнику мали всі депутати і члени виконкому, до лісу суботнього ранку прийшло чоловік 20. Дехто взяв з собою дітей. Кажуть, дбайливе ставлення до довкілля, день захисту якого також припав на суботу, прививається з дитинства. Фронт робіт традиційний. Звісно, спалювати сміття, тим більше в лісі, забороняють як екологи, так і пожежники. Але чого не зробиш задля благородної справи?
Сміття, да, не можна, але ми в основному палимо гілля. Те, що гілля. Я думаю, краще так, спалити його гілля зараз тут у лісі під нашим наглядом, чим воно, коли вже буде дуже сухо на дворі, і діти прийдуть у ліс, почнуть збирати ці гілки і палити, і буде пожежа.
Весна виявилася справжнім випробуванням на міцність у боротьбі за чистоту і для влади Українки, і для місцевих комунальників. І хоча основну роботу по прибиранню вдалося виконати до Великодня, перед травневими святами попрацювати ще доведеться. Про перемоги та поразки у справі забезпечення чистоти на вулицях Українки наші журналісти дізнавалися на останній прес-конференції у міськраді.
Квітневий марафон по прибиранню передбачав не лише приведення до ладу дворів та прибудинкових територій. Чималої уваги потребують і автошляхи міста, ямковий ремонт яких повільно, але все ж проводиться відповідними службами.
Хочеш вступити до вузу – пройди незалежне тестування. Питання щодо умов отримання вищої освіти нині стоїть саме так. Початок його вже не за горами, і такий спосіб підтвердити своє право на атестат про середню освіту, як і будь-які перевірки, викликає зрозуміле занепокоєння. Постійні зміни в законодавстві змушують нервувати ще більше. Що ж чекає на цьогорічних випускників і наскільки до зовнішнього незалежного тестування готові вони самі, аналізувала Наталія Білогурова.
Завершення навчального року комусь приносить радість, а для когось несе безліч нових турбот. Мова йде про цьогорічних випускників. На що ж їм очікувати, дізнаємося в відділі освіти.
16 квітня в Обухівському РЦКД відбувся вечір спортивної слави. Організацією свята традиційно займалась міська рада. Відзначали не тільки спортивні досягнення талановитих спортсменів, не забули й про тих, хто бере активну участь у спортивному житті міста. На спортивну гордість Обухова милувалася Наталія Білогурова.
Вже традиційним стало вшанування спортсменів Обухівського краю на сцені рідного будинку культури. Мова йде про вечір спортивної слави, який вже проводиться декілька років поспіль. Такі заходи дають спортсменам нагоду відчути, що їхні досягнення на спортивній ниві не будуть забуті. Більше того, ними та їхніми здобутками пишається кожен земляк.
Нова книгарня на Піщаній, як і обіцяла її власниця, не стала просто місцем продажу книжок. Тут відбувається зародження ще одного осередку культурного життя міста. Принаймні плани щодо проведення у книгарні зустрічей з літераторами краю вже активно впроваджуються в життя. Першопрохідцями у такій досить новій для Обухова справі стали бард Юрій Садовський та поет Олександр Хмельовський. Як пройшла їхня зустріч з читачами, розповість наша знімальна група. Назвати суботнє дійство у книгарні зустріччю з читачами складно. Обухівські митці співали та декламували власні поезії для трьох друзів, власниці магазину та нашої знімальної групи. Громада Обухова, попри досить інтенсивну рекламу, таку можливість проігнорувала. 14 квітня в РЦКД відбувся концерт, присвячений пам'яті нашого земляка Геннадія Насонова. 25 років тому саме він створив циркову студію у місті Українка і все життя до останнього подиху не зраджував сцені. Вшанувати пам'ять видатної людини, що так рано пішла з життя, прийшло чимало прихильників його таланту.
14 квітня в будинку культури відбувся концерт на пам'ять видатної людини Геннадія Насонова. Він пішов з життя 5 років тому, але у серцях багатьох людей пам'ять про нього житиме завжди.
Ще минулого року, у переддень річниці від дня народження Андрія Малишка, ми розповідали про запланований фестиваль рушника. Тоді цим добрим намірам здійснитися не судилося. Але за першої ж нагоди організатори, міська рада, краєзнавчий музей та редакція газети «Обухівські вісті» повернулися до цієї доброї затії. І фестиваль рушника наприкінці квітня таки відбувся. З місця події наша знімальна група. Початкові плани щодо проведення фестивалю у ході підготовки до нього зазнали значної трансформації. Незмінним лишилося прагнення організаторів залучити до свята міських дітей. Усі дитячі садочки Обухова підготували свої пісенно-танцювальні композиції на тему рушника. 17 квітня – Всесвітній день довкілля. На щастя, в Обухові немає серйозних екологічних проблем, якщо не вважати такими проблеми зі стихійними сміттєзвалищами, занедбаними куточками міста, чистотою води в джерелах і таким іншим. Як складаються справи тут, дізнавалися наші журналісти.
З приходом весни проблем з прибиранням більше, адже з першими промінцями сонця на поверхню виходить весь бруд і сміття, які були надійно поховані під сніговим покровом. Весняний період завжди асоціюється з суботниками і прибиранням довкілля. Ця весна не стала виключенням.
У неділю, 18 квітня, православний світ святкував День жінки. Свято жінок-мироносиць має свою цікаву багатовікову історію. Не оминули це свято увагою і в церквах нашого району. У Нещерівському Свято-Преображенському монастирі жінок-мироносиць, а разом з ними і всіх представниць прекрасної статі вітали з особливою урочистістю і розмахом.
Недільний ранок. Храм у Нещерові переповнений людьми. Та після звичної служби вони не поспішали додому, адже знали, на цей день припало свято жінок-мироносиць. Воно не пройшло непоміченим. Цю подію в храмі святкували з усією урочистістю і повагою.
Усім відомо, що спорт може відволікти молодь від шкідливого впливу вулиці. Тому захоплення спортом і прагнення вести здоровий спосіб життя слід прививати змалечку. У Трипільській школі це розуміють і тому і влаштовують для учнів різні спортивні заходи. Нещодавно за підтримки Київського обласного управління фізичного виховання та спорту там відбулася особиста командна першість з підтягування. Власні сили у таких змаганнях спробували близько 60 учнів. На загальношкільній олімпіаді на турніках побували й наші журналісти.
На шкільному подвір'ї зібрались учні різних класів, учасники змагань з підтягування. Школярі з усіх класів покладали надії на п'ятірку своїх однокласників, хоча організатори заходу прагнули не просто викликати змагальний азарт у дітей.
Сучасній людині важко уявити життя без автомобіля. Це найпоширеніший засіб пересування, а для пристрасних автолюбителів машина – це щось значно більше. Тому й проводять вони чи не весь вільний час, доглядаючи, ремонтуючи, вдосконалюючи свого залізного друга. Неабияк допомогти продовжити життя автомобіля можуть продукти серії інтелектуальних мастильних матеріалів «Нанопротек». Детальніше про них обухівські автомобілісти могли дізнатися на спеціально влаштованій презентації.
З лінією продукції «Нанопротек» обухівці могли познайомитись на колгоспному ринку. Розроблена російською компанією «Супротек», вона вже підкорила не одну тисячу автомобілістів сусідньої держави. Тепер оцінити переваги «Нанопротек» можуть і українці. На цьому поки що все. Дивіться нас в інтернеті www.bard.net.ua. Наша студія залишається на сторожі ваших інформаційних інтересів. А я прощаюся. З вами була Лілія Рагуцька. Хороших вам новин.